Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Викликали на машину, кажуть, згоріли паски. Взяли паски на заміну, бачимо таку картину. Чого ж у нас згоріли паски? Очевидно, що тут щось крутилося на місці. А що ж у нас крутилося на місці? Правильно, на місці у нас крутився шків двигуна. А чому у нас шків двигуна крутився на місці, палив паски і не рухав решту системи? Правильно, тому що в машині на три пальці льоду, я можу навіть отак показати, так? На три пальці льоду, відра льоду, вони скували крильчатку водозабірну компресорного вузла Б М П, заблокували роботу редуктора компресорного вузла і, відповідно, всього вузла. Лід скував, двигун крутить, двигун палить паски. Добре, якщо під час цього не шкодить вузлу, а там буває і перемелює. Тобто, що в цій системі здасться перше, чи паски, чи шестерні, чи там якісь приводні елементи, це, ну, просто фортуна і лотерея. Там немає жодних фрикціонів, як, наприклад, на два ес три, так, або два ес три ем. Там просто пряма конічна шестерня з зубчастим вальчиком, прямий привід. Всі удари, всі навантаження, всі блокування передаються. Там виборка така накрита сіткою. І прикол в тому, що повністю прибрати воду звідти, ну, я не, не знаю способа. От реально не знаю способа. Відповідно, що? Відповідно, ну, вода там навіть на дуже чистій машині цілком імовірно все одно буде. Відповідно, рано чи пізно вона зальодяніє. І, ну, якщо трохи, то, мабуть, все ж таки той лід зрушить крильчатку. Але здоров'я вузлу це не додає. На моє переконання, там має бути винесен водозабір як на носі або як в кормі, незалежно від компресорного вузла. І ми, коли ремонтуємо компресорні вузли Б М П і повертаємо їх користувачам, ми їм кажемо про це. Ми часто запитуємо, вам зняти водозабірну крильчатку? Чому? Тому що дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих в періоді часу життя машини вона не плаває. І якщо ви знаєте, що ваші машини не плавають, а вони не плавають, ми радимо знімати цю крильчатку, щоб у вас ніколи не було ось такого, бо рано чи пізно там буде вода, рано чи пізно там буде лід, і рано чи пізно вам, скоріш за все, цілком імовірно, треба буде міняти паски. І зараз ми поставили нові паски, я доповів командуванню, і вони фактично, ну, будуть змушувати механіка водія виконати свої прямі посадові обов'язки, прибрати нормально в машині, щоб там було чисто і сухо. Так?
Нагадую, користуюся нагодою, нагадую, натяг пасків посередині там, так, зверху, становить п'ятнадцять двадцять два міліметри просаджування е, тих, як їх звуть, пасків за навантаження чотири кілограми. чотири кілограми – це, ну, таке собі зусилля, не дуже велике. Тобто е, паски достатньо таки м'яко там сидять. Так? І краще їх навіть трохи не дотягнути, ніж перетягнути. От, майте на увазі. Це я просто тримаю кантер, щоб, ну, на палець собі робити навантаження чотири кілограми і чіткіше відчувати, так, яке треба давати навантаження. Бо самим кантером, ну, я не знаю, як туди підлізти. Я чув, побратими кажуть, ми міряємо навантаження кантером. Як дати кантером навантаження рівномірно на два паски в тих умовах, за тих, за геометрії тих розміщених там вузлів, ну, я не знаю. Тому, ну, роблю на палець і, слава Господу, все благополучно працює. А зараз ми перейдемо до цвяха сьогоднішнього номеру. Там, там буде е, іще більш цікава і унікальний такий випадок. Бо це, ну, насправді зустрічається доволі часто. Чому? Правильно. Тому що механіки-водії елементарно нехтують чистотою і сухістю в моторно-трансмісійному відділенні Б М П. А це ваше життя, панове. Перемагайте, і головне, пам'ятайте, наша українофілія недостатня.